Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це опара. Десь грам тридцять дрожджів, дві ложки цукру, трошки молока, десь пів кружечки і муки. Зробила таку опару. І щіпка солі. Ось. Тепер виб'ю сюди три жовтки. Ой. Ой, ой. Білки я заберу окроми. З білками я щось зроблю друге. А до тіста дам тільки жовточки. Ось так. Два. Три. Щось в мене все нині з рук летить. Була би перекинула білки. Так. Тепер розмішаємо і будемо місити. Бачите, як гарно піднялося. Ну, жовтки, де ви? Ось. Думаю, чи то ще давати молока, чи то нам хватить з Наталією. Напевно, хватить того, не буду більше. Вийде десь на стакан рідини. Замісимо тісто. Вже як будемо вимішувати, то вілю ще олію сюди, щоб гарно вимісити. Перед вимісимо з мукою, а тоді ще з олією. Ось так. А що будемо робити, тоді покажу, що я хочу зробити. Щось мені захотілося такого випічки якоїсь. То трошки, думаю, замішу пару штучок, щоб було. Ще хочу дуже трубок своїх таких зі свого тіста. Ну, не знаю, чи я нині встигну, чи ні. О. Та й таке то. Зараз як вимішу з мукою, тоді покажу, як даю олій. Так, з мукою вимісили, бачите, таке м'ягеньке тісто, не затовчене. І лєм десь так грам двадцять-тридцять олію.
І вимішуємо з олією оце тісто. Я його замішую весь час чуть-чуть тугіше, але потім, як воно з олією вимішується, воно робиться рідше і ніжніше. Ось. Можна з маслом, але я масло ще не встигла доробити. Сметана стоїть, міксер загрівся, а мені вже треба було розчину, ну, замішувати опару. І я сметану відсунула. Ось, щоб міксер остиг. Та й отут таке. Зараз вимішу і тоді покажу, яке вийшло тісто. Ось таке тістечко у нас вийшло. М'ягеньке, еластичне. Зразу воно паршиво вмішується олія в тісто. Це є нормально, воно так як на куски ділиться. Ось. Але це ніц не вредить. О, бачите як. О. І тепер накриємо і поставимо, хай підходить. А як підійде, покажу, що будемо робити далі. Ну, а це я роблю масло. І питали мене там, чого е, від кози масло біле. Ось, бо зробили масло, воно як смалець. Мені то і таке було. Людина купила масло і до мене дала претензію, що я вислала її жир, а не масло. Бо масло має бути жовте, а це біле. В кіз масло тільки біле. Якщо хочете жовте, додайте куркуми. Чи додайте жовтого харчового красителя на то, той, що до сира береться. І буде у вас масло жовте, якщо ви хочете жовтого. В кіз масло тільки біле. Це вам не коров'яче, що буде жовте. Ось. Це я хочу зробити масло, бо збирала сметану, бо як сир роблю, то оті верхні шапочки я весь час збираю сметану. Бо дуже молоко жирне, дуже сир буде жирний, то він потім може гіркнути. Ну, от масло давати гіркоту сирові. Ось, то я весь час той жир, що зверху підходить, я його весь час збираю. Ну, збирала, збирала, назбирала вже, а його файно відходить. Ось. І сметани нема кому їсти. Ну, вирішила масло зробити. Зараз зроблю масло. Ось, а там, а там далі побачимо, що будемо. Далі будемо вже булочки виробляти. Ну, це не булочки будуть, це буде щось друге. Ну, але покажу, що буде. Ось таке діло. А я доробляю масло.
Забула сказати, від сепарірованого молока сметани, от козячої, обов'язково треба доливати в ту сметану чи там вершки або воду, або молоко. До самих вершків масла не зробите, воно сильно загустає. І тоді неможливо, ну, міксер не може потягнути, і воно дуже тяжко йде, бо дуже густий робиться, ну, та як крем. Ось, то треба доливати обов'язково, бо казали, що міксер не може потягнути, що зробити? Доляти води або молока, немає ні страшного, сироватки. Це буде у вас маслянка тоді. Так, що ось таке. Так, робимо наші смаколики. Це в нас олій. Це ми ось так їх розкачуємо. Тісто дуже ніжне, воно легко розтягується. Нарухалася, повна миска була. Ось так. Бачите, тоненько розкачуємо, розтягуємо тісто. Це цукор з корицею. А це ми так скручуємо їх. Кінчики стягуємо, так розрізаємо і так кладемо на пательню. Зараз покажу, як вони на пательні виходять. Ось, ось так я роблю. Такі смаколики зробимо. Зразу брала качалку, думала качалкою, але дивлюся, воно качалки тут не треба. О. Воно і так все гарно розкачується. О! І ось так. І зараз розіб'ємо жовток або два. І помастимо їх зверху. Ось так.
Ось так. Тісто дуже ніжне, виходить гарне. І працюємо. Треба буде котроїсь разу зі слойоного тіста зробити щось. Свої смаколики якісь. На слойоне тісто трошки більше часу треба. А таке раз-раз. Годинку в мене тісто рухало, бо я не мала. Воно можна було хуче. Но я не мала часу, якщо чесно, хуче з ним займатися. Бо доробляла сир. Не знаю, видно вам, ні? Ось сир стоїть. Треба було доробити сир. Ось так. Ось так. І ось. І зараз всі дороблю, тоді покажу вам далі. Так, три жовтки. І нам треба десь ложку дві молока сюди. Ну і крепкі. Роздерти не можна. Ось так. О, вони вже почали підноситися. Люба як весь час забула духовку включити. Ось такі вони у нас виходять. Ми їх помастимо зверху жовточком. Ну, жовток не є такий жовтий, але ж, але ж. І зараз відправлю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. І буде нам смачно. До молочка буде смачно. Ось так.
Ну, а які вийдуть, як спечу, тоді вже покажу. Зараз їх всіх помащу ось так і в духовочку. А хто буде з нами готував, так як я, всім смачного. Хто з якого тіста хоче, хай собі з такого готує. Я не маю ніц проти. Я ніколи не казала, що це так правильно, як я роблю. Я роблю так, як мені смачно. А кожна господиня робить так, як для її родини смачно. Ось так. Ось так. Всі я помастила і тепер відправляю в духовку. Ну що, посмакуємо мої вушка, чи як їх там звати. Бачите, яке воно. Пухке-пухке тісто. А смачне? Ось так виглядає. Ну. Можна більше всередину цукру ложити, але я багато не хотіла ложити, щоб не були дуже солодкі. М? М.
Дякую.
Дивіться, як тут файно є. Це білки збиті. М. Заходьте, буде смачно. Всім миру, спокою, затишку. Скорішої нам всім перемоги. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. Гарного дня, вечора, хто коли буде дивився і хто буде готував. Всім смачного, всім до зустрічі, па-па.